Aloha, everybody! Я сьогодні вирішив проростити насінини перцю та ось такого помідорчика. Також я роблю це вперше. У нас за вікном сьогодні 18 лютого, і я зараз буду показувати, як то все робиться. Для цього потрібно буде контейнер. Він у мене такий на дві частини розділений. Сюди перець, сюди томати. Для цього нам ще потрібна буде водичка, перекис водню або хлоргексидин. Я знаю, що можна ще брати харчову соду або марганцовку. Ну, в мене того нема, тому що є, то буду використовувати. Водичка тепла кімнатної температури і серветочки звичайні. Можна або ватні диски, або туалетний папір, якщо у вас нема ні того, ні того. Тож, поїхали. Тож, беремо такий у мене паперовий рушничок. Зараз я його дістану трошечки. Складаю його навпіл. Трошки мені треба буде розрізати його. Ми поміщаємо це все в контейнер. Ось таким чином. Беремо ложку води з-під крану, трошечки пролили. Так, я зараз трошечки, щоб повністю серветочка вологою стала, трошки додам. Так, сюди теж водичку. Ага. Якщо буде багато рідини, тому що ми зараз ще будемо додавати перекис водню. Якщо буде багато рідини в контейнері, то можете потім залити. Ось так. Перекис водню. Ще трошечки сюди. Тобто ложку води, ложку перекису. І все. Відрізаємо верхушку пакетика нашого. Насіння не моє, я купував його в новій лінії. Я сподіваюся, що в цьому році я назбираю зі свого урожаю насінини. Тут їх Ой, десь штучок 15. І ось так от, щоб вони не були один до одного близько, просто посію. Я висипаю всі насінини через те, що може щось не проросте. От, будемо там уже дивитися. І помідор. А, може, треба було ще вам сказати, який в мене сорт помідорів. Помідор в мене волове серце, ось таке. А перець помаранчеве диво. <laughs> О, і таким чином ще помідорчики на всю цю подушку з водички. Так, я все дістав, все. Так, трошечки зверху припшикаю водичкою і накриваю кришкою. Ось моя кришка, я забув, де вона лежить. Поставлю дату, коли я то робив. Напишу назву помідора та перцю, або не напишу, я не знаю, в мене тільки два сорти. Ой, один сорт перцю і один сорт томату. І на батарею, щоб вона була тепленька. Для насіння не треба сонячного світла, їм треба тепло. Ну, і будемо дивитися, як воно проросте. Всім пока!